З усіх свят День Андрія Первозваного є одним з найтаємничіших, найцікавіших. Цього дня проводяться забава із калитою та ворожіння. Це веселе і колоритне дійство, жарти і сміх, які охоплюють не тільки молодь. І 13 грудня у приміщенні Центральної районної дитячої бібліотеки учні 4 класу Березнівського навчального виховного комплексу загальноосвітньої школи перших ступенів дошкільного навчального закладу під керівництвом вчительки Оксани Савчук спробували відтворити минуле, щоб глядачі відчули красу та поезію древніх обрядів, поринули у старі добрі часи. Читальний зал перетворили у маленьку українську світлицю. На стінах вишиті рушники, доріжки, серветки, а на столі запашна калита, сіль, глиняний посуд. Учні в барвистих українських костюмах. На андріївських вечорницях було і косання під дзвінкий сміх калити, і ворожіння. Усе це відобразили веселі парубоцькі жарти, дівочий сміх, ігри, пісні, танці.
Сіня стояла, на козака моргала. Ти, козаче, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє. Як до тебе ходити, тебе вірно любити, в тебе батько лихий, в тебе батько лихий, серце моє, серце моє.
Жоден з присутніх на вечорницях не нудьгував.
Позитивні враження, емоції – це все те, що необхідно нашим дітям. Я маю багато позитивних емоцій. Я надіюсь, що не тільки одна я, що всі батьки і, головне, наші діти отримали велику масу задоволення. Хотілося б, щоб не тільки наш один клас, а щоб були задіяні в цьому діти набагато більше. Діти, вони навіть не виконували ролі. Мені здається, що вони вжилися в цю атмосферу, вони були там, ніби вони жили нею.
А що вам із свята запам'яталось найбільше?
Ну, їхні усмішки, їхні задоволені обличчя, їхні емоції.
А те, як хлопці калиту пробували?
Ну, напевне, нашим дівчатам це найбільше сподобалося, бо вони, мабуть, знають, що означає, коли хлопець укусить калиту і який це результат.
А як тривала підготовка вдома? Чи тяжко вам було?
Для мене це був, скажімо так, сюрприз. Діти, вони знали свої ролі, вони вчили їх самі, слова вчили самі, без нашої підготовки, щоб зробити свято і нам.
Справжню школу майбутньої господині проходили дівчата.
Це все завдяки нашій вчительці Оксані Василівні, ми їй дуже вдячні. Це свято мені дуже сподобалося. Ми з подругами залишимо яскраві враження і завжди пам'ятатимемо, коли ми підемо в старші класи, про нашу вчительку і наші свята, як ми з нею вели, Оксану Василівну.
Хотілося б кожного року так справляти. Дуже весело було, Всі ролі були гарні.
Мені дуже сподобалося. Хлопці в нас молодці взагалі. Вони, хоч і невдало пробували калиту, але так смачніше було, і я думаю, що так було класніше на святі.
Ми цього року перший раз попробували, нам дуже весело було.
Так. Перш дівчина має принести дрова, не рахуючи їх, потім комусь дать посчитати. Якщо буде парне, то вона вийде заміж. А якщо ні, то вона треба почекати.
Ну, вам сподобалось ці гадання, так?
Дуже сподобалося.
Дуже враження гарне, яскраве.
Веселі конкурси, смачна калита – все дарувало радість. Але особливо були до смаку гарячі варенички, які всі бажаючі могли скуштувати. Відчувалось виховання учнів, повага та любов до традицій рідного народу, до української пісні, що є інтерес до вивчення минулого рідного краю, прагнення зберегти народні звичаї та обряди. Головне, щоб вони і надалі не пішли у забуття.
Ой, моє серденько, звесели, ой, моє серденько, звесели, ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш, серденько, жартувати, бо ти будеш, серденько, жартувати.
Діти відтворили атмосферу справжніх андріївських вечорниць. Вони старанно провели вечір, вжились у свої ролі.
Тільки що, не знаю і сам.
Голови б ти не морочив, що зварила, те й подам.
Варенички, борщ і каша, в животі від них бурчить.
Вередливий став ти, діду, що тобі ще зварити?
Я знаю, бабо, ти не сердься. Я, мабуть, би з'їв оце коровай з борошенця, а то ти що вбить яйце.
Отже клятий, хоч бери тікай із хати, будь по-твоєму, спечу.
Ти готуй, стара, швиденько, повечеряєм гарненько. Баба в мене молодець.
Спершу дайте води напитися, а то їсти хочеться, що нема де переночувати.
Ось вам квасоля ситна, перелущіть і переберіть, а дівчата вареники доліплять.
Заспіваймо вже, а то дівчата сону не заспівають.
Свято було проведено за сприянням районної центральної дитячої бібліотеки. Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».